Восьмий клас, історія України, ВАУ-урок, нова українська школа. Тема «Козацько-кримський союз та Зборівський договір. Ключові події тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот сорок дев'ятого років». Урок розпочинається з пускового майданчика, де дані завдання за попередньою темою для розминки учнів. Це ось така гра. Далі в нас тести у ресурсі WordWall і ось така ще вікторина. Далі ми переходимо до е, наступного блоку, це вау-момент. І учні можуть побачити цікаве відео, яке повинно їх зацікавити і поставити ті запитання, які будуть вирішуватися в ході уроку.
Уявіть собі, що ви раптом опинилися в середині сімнадцятого століття. Навколо гримлять сурми, здіймається курява степу, а
І що ж відбувається далі? Ну а далі ми починаємо розглядати і працювати. Яким чином народжувалася Гетьманщина в сорок восьмому — сорок дев'ятому роках. Є у нас мета уроку, і ми занурюємося у контекст. Там учні очікує розповідь за моделлю Пірате, актуалізація знань і блок четвертий, основний зміст, робота з текстом. Розпочинається тема з вивчення того, що відбувся Козацько-Кримський союз. Презентація насичена фактичним матеріалом, цікавими зображеннями, ось такими якби інфографіками, узагальнюючими або схемами, можна сказати. Робота з картою. Детально розглядається кожна битва, є описи, є схеми, є запитання. І кожна битва також розглядається у документах. Наступною ми розглядаємо битву під Корсуном, працюючи з теоретичним матеріалом, картами, документами тощо. Підсумовуємо перший етап, що це бліцкриг. Говоримо про наслідки цього такого ефективного першого етапу. Обговорюємо битву під Пилявцями, знову ж таки працюючи із схемами, таблицями, картою, і переходимо до вивчення того, як відбулася облога Києва, Львова, облога Замостя та тріумфальний в'їзд на Богдана Хмельницького в Київ або народження Мойсея.
Де буде поважатися наш закон, наші звичаї, де козацька воля.
Ми можемо почути самого Богдана Хмельницького, познайомитися з його програмою перебудови Переяслівська промова та обговорити її. Далі йде знову узагальнююча схема про облогу Збаража, Зборівська битва та Зборівський договір, ну і яку ціну заплатили за цей договір. Узагальнити урок або ж дати учням на домашнє опрацювання ми можемо з допомогою ось такого відео, тому що тема дійсно насичена і треба якомога більше матеріалу для того, щоб все це запам'ятати.
Сьогодні ми розбираємо два роки, які буквально перевернули все з ніг на голову. Це історія про те, як повстання одні шукати компроміс, а інші – інші бачили лише ворога, якого народу. З бунтівника він перетворюється на живий очини, його армія на межі повного знищення. І тут, але прокрутімо до
Бачите відео із схемами, доступними зображеннями, і, власне, учням буде його цікаво дивитися, і, відповідно, вони запам'ятають той матеріал. Ну і ми підходимо вже до блоку аналітика осмислення. Тут у нас творче завдання, тут у нас практичні завдання, робота в групах, робота зі штучним інтелектом, тести СТАР та різнорівневі завдання ДОК. І рубрика «Рефлексія та відклик». Що нового ми дізналися? Також є мікротрансформація і ось така якби підсумкова таймлайн, натиснувши на яку ви потрапите у ресурс Padlet, можна і тут ось працювати і переглянути, можна перейти на окрему сторінку. І підсумковий твій конспект, тобто коротко на інфографіці всі події даного періоду, що сприятиме знову ж таки кращому запам'ятовуванню, розумінню, логічному рядочку, який вибудується у дитячих головах, ну і підготовці до ен ем те. Домашнє завдання потім прямує різнорівневе і, власне, таким чином проходить цей урок. Він цікавий, захоплюючий, естетичний, і учні з захопленням будуть вивчати цю таку важливу тему, такий важливий етап в історії української.